Всім привіт, друзяки, це ZaknaFein. І так, RimWorld – гра про будівництво, управління та розвиток своєї космічної колонії. А також ця гра позиціонує себе як генератор унікальних історій. Я би навіть сказав, генератор кривавих та безумних історій. Поки що я, звісно, як любитель фортеці дварфів, пройти не зміг. Хоч в грі я і зелений новачок, але давайте подивимось, які пригоди чекають мене та моїх піддослідних колоністів. Сценарієм вибрав втрачене плем'я. По відчуттям трьох колоністів якось замало. Оповідачем вибрав Ренді. Думаю, фактор рандому має додати свою унікальну родзинку, чи навпаки влаштує повний підпал дубки. Місце висадки вибирав майже рандомно. В ідеологіях також сильно не шарю, тому для початку вирішив не ускладняти собі гру та вибрав класичну. З колоністами також сильно не парився та вибрав те, що запропонувала мені гра, тому радий представити вашій увазі моє плем'я ідіотів. Будівельник та шахтар Тигр, садівниця воїн Скунс, інтелектуал та женоненависник Землерийка, просто мисливець, ну і зампу ніхуям або всього потрішки, чоловіконенависниця Кінгуру. Після приземлення роздав моїм піддослідним роботу. Оскільки під контролем мене 5 рил, які дуже швидко захочуть їсти та почнуть казитись з голоду, вибрав місце для бази біля родючих земель, та колоністи почали будівництво бази. Деякі індивіди чомусь відлиняли від роботи. Ну, нічого, сон на прохолодній та комфортній землі дуже швидко виб'є з кожного всю лінь. Колоніст по імені Мисливець демонстрував просто чудеса влучності та зміг полювати тільки нещасного зайця, і то забивши його в ближньому бою. А от колоністки кенгуру стався ризик нервового зриву. Та я побачив, що, виявляється, у колоністки є чоловік. І не просто чоловік, а жена-ненависник землерийка. Оце так комбо: чоловіка-ненависниця і жена-ненависник. І як ці двоє взагалі разом живуть? Згодом у тієї ж кенгуру стався повноцінний нервовий зрив, та вона почала лаятись на свого чоловіка землерийку.
Де сметана?
Що ти хочеш?
Де сметана?
Що ти людей позориш?
В результаті чого молода сім'я влаштувала справжній мордобій. Оце так сувора романтика світу RimWorld. Тим часом запаси їжі в колонії підійшли до нулю, та колоністи зайнялись полюванням, щоб не мерти з голоду. В раціон йшло все – кози, зайці, навіть білки. Останні, до речі, виявились не сильно то й беззахисні, та землерийка відгріб від білки непоганої прочуханки, від чого згодом впав в істерику та почав ламати нашу базу. Також колоністи засадили грядки з картоплею та грядки з рисом, а для полювання я видав колоністу-мисливцю нормальний лук. Та ситуація не стала краще. Цей хлопець все так же дивує чудесами своєї влучності. Ще на мою колонію намагався напасти якийсь гопнік голодранець, та на шляху до колонії той щепився з випадковим мандрівником і відкис назавжди. Мандрівника, до речі, виявилась непогана така гвинтівка, яка знадобиться нашим колоністам куди більше. Також гра запропонувала дати нашій молодій фракції та поселенню назву, тому плем'я ідіотів тепер офіційно засновано, а колонія буде називатись Приречені на смерть.
Довгий час я не міг розібратись, чому ніхто із колоністів не займається дослідженням, тому забрав всю роботу, крім досліджень, землерийки. І цей оболтус нарешті сів за дослідницький стіл, і наша колонія почала рух до світлого майбутнього. Або не дуже, хто знає. Також колоністи вирішили перенести склад ближче до кухні, тому що процес приготування їжі займав, дуже багато часу, а їжа виходила взагалі не найкраще, через бездарність кухаря. Та колоністів тепер постійно штормило. Здається, RimWorld – це симулятор маленького садиста, бо де ще ви так зможете знущатись над людьми. Нарешті землерийка закінчив перше дослідження, та колоністи зможуть крафтити просунуті меблі і перестануть спати на підлозі. Може, як ви пам'ятаєте, на планету із колоністами також десантувала звичайна корова, яка, правда, більшість часу жила своїм життям на карті, а в якийсь момент взагалі вирішила від нас втекти, та із племені ідіотів немає шляху назад. Хто не з нами, той в наших шлунках. Тому корова поповнила запаси їжі в колонії, а я знов змінив план спальних приміщень та поставив колоністам нормальні ліжка, організував столову та взявся за вивчення електроенергії. Також колоністи спробували вполювати велику дичину та ледь дружно не отримали на горіхи від мегалінивця. Після бою дехто із колоністів навіть заразився інфекцією, тому я задумався над створенням госпіталю. Велика космічна імперія видала нашим колоністам свій перший квест – потримати якогось мутного індивіда в нашій колонії декілька днів. В цей час також повз колонію проходив караван торговців, та продавати колоністам було тупо нічого. Ще колоністи почали видобувати сталь, а за виконаний квест нам дали можливість назначити йомена імперії. Не знаю, кого конкретно потрібно вибрати, тому вибрав тигра. Та прибула група якихось підозрілих осіб. Тепер тигр справжній аристократ. Нарешті доспів врожай рису, що трішки полегшило ситуацію з їжею. Також колоністи обрали шамана-наставника та провели ритуал зміни ролі. Шаманом став землерийка, який розповідав колоністам про свої якості та запевняв їх, що під його керівництвом колонію чекає світле майбутнє. Ну, одним словом, типовий політик балабол. А згодом до стін колонії підійшла група диких кабанів, не скористатись чим колоністи просто не могли. Робота в колонії закипіла повним ходом. Скунс заготовляла дерево та займалась врожаєм. Тигр почав створення барикад, які, по ідеї, нам мали допомогти відбитись від не дуже доброзичливих гостей. Кенгуру займалась приготуванням їжі, від якої колоністів люто штормило. Мисливець продовжував радувати око чудесами влучності, а землерийка не відходив від дослідницького столу. Сусідня фракція видала нам завдання прийняти до себе в колонію на 24 дні якогось індивіда, за що до нашої колонії мав приєднатись новий колоніст. Тому без вагань ми прийняли цей квест. Але був один маленький нюанс, на який я не звернув уваги. Наш гість не буде працювати, а це вже потенціальний дармоїд колонії, що не дуже то й приємно.
На наступний день на колонію знову напали, і на цей раз це були два бомжі з луками. Танчити дамаг вперед пішов той самий гість Дармоїд. Ну а що він думав? Халяви не буде. А лишня стріла в коліні цьому ледацюзі явно не завадить. На наших грядках нарешті дозріла картопля, та скунс почала збір врожаю. Ура! Прощавай голодне життя, бо колоністи почали робити пеммікан, який може зберігатись цілий рік. А от з дослідженням електроенергії все йшло ну дуже повільно, при тому, що землерийка прокачав науку аж на 9 пунктів. Також раніше коаліція братства повідомила колоністів про місце з цінними предметами, тому я спробую відправити кенгуру та мисливця на розвідку. Тим часом на краю карти був помічений свіжовбитий та ще живий, але добре так поранений ведмідь. Ну і звісно, як колоністи могли цим не скористатись. У їжі колоністам перебрати не доводилось, хоч і були непогані запаси пеммікану. Кенгуру та мисливець нарешті дійшли до точки інтересу та знайшли там якусь психічну штуку-дрюку. І ніби в той момент я відправив їх назад до колонії. А в колонії якраз розпочався махач між нашим гостем та землерийкою. Пізніше взагалі почалась буря та блискавка підпалила участок біля наших плантацій. Не розумію, чим тигр та скунс гасили пожежу, але плантації тепер в безпеці, і це головне. Кенгуру та мисливець, як виявилось, увесь цей час чилили на точці інтересу. Додаток колоністів закінчилась їжа, та вони почали сходити з розуму від голоду. Як виявилось, потрібно було просто натиснути праву кнопку миші, щоб колоністи почали рух в потрібному напрямку. Ця маленька помилка з моєї сторони ледь не вробила двох топових колоністів, та, на жаль, нормально дійти до бази вони так і не змогли, бо недалеко від колонії знепритомніли від голоду. Колоніст Тигр вийшов на порятунок двом нещасним, та й тут колоністів чекав вже новий сюрприз у вигляді бомжа з луком, який в додаток виявився ще клятим Робін Гудом, та важко поранив тигра. І поки скунс відтягувала пораненого тигра на базу, світ покинув колоніст-мисливець, що було дуже неприємно. І навіть на цій неприємній новині цей дурдом не скінчився. У ході лікування тигра дах поїхав вже у скунса, та вона напала на свою собаку, а згодом впала від отриманих в цьому бою поранень. Це просто справжнє плем'я ідіотів. Доля всієї колонії залишилась на плечах одного лише землерийки. Були і приємні новини. Наш гість Дармоїд щепився в бою з бум-щуром і тепер палав не гірше новорічної ялинки. Рятувати цю ходячу безкорисність землерийка навіть не хотів, ну так йому й треба. Увесь цей час, допоки ми розбиралися з іншими проблемами, колоністка кінгуру була жива. Живучості цієї дамочки можна було лише позаздрити. Закінчивши перев'язку поранених, землерийка ринув на порятунок коханої. Та не знаю чому, але колоністи замість руху до бази лягли спати. А без так необхідної перев'язки від отриманих ран загинув тигр. Колоністів залишилось троє: скунс, землерийка і напівжива кінгуру, яка, до речі, згодом відкрила кривавий секрет свого виживання.
Кенгуру з'їла мертвого мисливця, причому розпочала із його голови. RimWorld. Оце так історії. Далі колоніст Землерийка застрелив нещасну собаку та захопив полон випадкового мандрівника і намагався затягнути його в свою віру. Трішки пізніше в гості до землерийки знов прийшла білочка, і колоніст отримав хорошого такого пропиздону. На наступний день до нас приєднався колоніст-дезертир Доспус в непоганій такій екіпіровці. За ним, до речі, гнався якийсь мутний тип. Ну, хоч приніс доволі непоганий лут. І ще до нас приєдналась нова колоністка з хворобою абазія. А на календарі наступила пізня осінь. Зимній одяг колоністи так і не роздобули. Електроенергію також вивчили лише наполовину, тому колоністи почали запасатись деревиною та їжею. А згодом прийшов рятувальний караван торговців, в якого землерийка виміняв аж 3 пуховика. Надіюсь, тепер колоністи точно переживуть зиму. Також колоністи зібрали ще один урожай рису та картоплі, що сильно обнадіювало, бо на підході холодна зима. Колоністка кінгуру замінила на посту будівельника почившого тигра, та колоністи закрили всі підходи до бази стінами та добудували барикади на вході. Не знаю, як має виглядати ефективна оборона в Рімці, але для початку я був собою навіть задоволений. Через низьку температуру загинув полонений землерийки. Також колоністи часто жалілись на сон в холодному приміщенні, тому поставив їм декілька багать та створив вентиляцію, щоб рівномірно розподілити тепло. Надіюсь, ніхто не закоченіє від холоду. Землерийка нарешті закінчив вивчення технології електроенергії. Тепер колоністи могли встановити вітряк, та потрібно було ще трішки видобути сталі. І навіть з цим вітряк поставили далеко не з першого разу. На нашій базі з'явилось світло, та колоністи поставили електроплиту. Також колоністи намагались встановити обігрівач. Ніхто в колонії не володів будівництвом на 5 пунктів, що було доволі неприємно. На колонію напала серйозна група рейдерів. Побачимо, як працює наша оборона в реальному бою. Все виявилось не так вже й погано, хоча деякі колоністи отримали легкі поранення, але всі залишились живі. А виживші рейдери тепер кінтувались в нашій холодній в'язниці. Землерийка спробував завербувати одного з них в нашу колонію, та нічого хорошого із цієї ідеї не вийшло. Один в'язень відкис від отриманих поранень, а інший навіть спробував втекти. Та плем'я ідіотів нікому не дає другого шансу. Наш видатний науковець закінчив вивчення технології пошиву складного одягу. Тепер колоністів нарешті з'явився нормальний одяг, бо минулий вже геть зносився. Пізно опівночі біля колонії впала десантна капсула, який виявився непоганий медик. Наш колоніст Доспа швиденько відправився захопити потенціального колоніста, та на нього напав бум щур, і тепер колоніст палав немов смолоскип. На допомогу йому підоспіла кінгуру.
Кінгуру, до речі, виявилася ще тим растаманом, бо вничкою всіх любила затягнути косячок. Роботяги колоністи взялись за вивчення технології акумуляторів та зайнялись приміщенням для релігійних дійств, де вже згодом колоністи влаштували маленьку тусовку. Також колоністи встановили нормальне електричне освітлення та побудували стелажі для припасів на складі, що непогано так звільнило місце. А от колоністка кенгуру і зовсім закрутила роман із Доспосом, і це все за спиною землерийки. Оце так Санта-Барбара розпочалась в моїй маленькій колонії. Згодом до нас приєдналася ще одна колоністка, за якою гнались черепахи. Мені чомусь здається, що Доспос – це реінкарнація мисливця, бо лучність – це явно не про цього хлопця. Нова колоністка в колонії довго не пробула та відправилась виконувати завдання. І ще ми закінчили вивчення акумуляторів та взялись за дослідження ковальства, що мало відкрити перед нами непогані такі перспективи зброярства. Прийшов черговий торговий караван, якому наші колоністи збули увесь непотрібний непотріб та купили дві хороші аптечки, які дуже скоро нам сильно знадобились. Землерийка та кінгуру заразились малярією. Малярією трясця, яка передається комарами, і то влітку. А на дворі була холодна зима. Ця гра мене просто вражає. Поки сварлива парочка була в госпіталі, колонію керували два колоніста. Та нас спробували зарейдити два бандита із непоганими стволами. Цей напад колоністи відбивали вже втрьох, із лікарняного ліжка довелось піднімати кінгуру. Нападаючі були ліквідовані, та всі колоністи отримали доволі важкі поранення. А вже згодом землерийки конкретно поїхав дах. Колоніст застрелив свою блудну дружину та пацієнтку за базією. Далі цей психопат бив скунса, і тільки Деспос заспокоїв землерийку назавжди. Відносно мирна та процвітаюча колонія вмить обагрилась кров'ю. Останній живий колоніст зійшов з розуму та впав в істерику, а згодом він вирішив перекусити землерийкою, який вбив його кохану. Поки все це коїлось за барикади, пробився рейдер, який підпалив нашу колонію. Так і закінчилася історія племені ідіотів. Може, в них і був шанс стати великою та процвітаючою общиною, але явно не в моїх руках новачка. В подальшому я продовжу пізнавати гру та впевнений, що RimWorld подарує нам ще немало унікальних історій.